Виробництво Volvo V90 завершується, оскільки бренд бачить майбутнє без універсалів. Чи вмирає епоха універсалів? Volvo V90 прощається, а ринок змінюється. З сумом у серці я пишу про закінчення виробництва Volvo V90. Цей автомобіль – символ елегантності, практичності і, відверто кажучи, шведського мінімалізму, який я завжди цінував. Відхід V90 – це не просто припинення виробництва конкретної моделі, це сигнал про те, що епоха універсалів, можливо, добігає кінця. І, як автомобільний експерт з багаторічним досвідом, я бачу в цьому не тільки сумний факт, але й важливий поворотний момент у розвитку автомобільної індустрії. Чому універсали втрачають популярність? В останні роки ми спостерігаємо помітне зниження попиту на універсали. І справа тут не тільки в моді. Автомобільний ринок динамічно змінюється, і споживчі переваги зміщуються в бік інших типів кузовів. Ключовим фактором є зростаюча популярність кросоверів і позашляховиків. Їх високий дорожній просвіт, відчуття безпеки і універсальність приваблюють все більше покупців. Але чому ж універсали, які колись були еталоном практичності і сімейного комфорту, поступаються своїми позиціями? Я думаю, що справа в кількох факторах. Сприйняття: універсали часто сприймаються як нудні або утилітарні автомобілі. У той час як кросовери асоціюються з пригодами, активним способом життя і навіть статусом. Маркетинг: автовиробники вкладають величезні кошти в просування кросоверів і позашляховиків, створюючи навколо них ореол бажаності. Універсалам же приділяється набагато менше уваги. Дизайн: хоча багато сучасних універсали володіють привабливим дизайном, вони все ж не можуть зрівнятися з більш агресивним і динамічним зовнішнім виглядом кросоверів. Volvo та зміна пріоритетів, електрифікація та кросовери. Рішення Volvo припинити виробництво V90 цілком логічно з точки зору бізнесу. Компанія активно переходить на електромобілі і зосереджена на розвитку лінійки кросоверів. Електрифікація – це майбутнє автомобільної індустрії, і Volvo не може залишатися осторонь. Заява колишнього генерального директора Джима Роуена про те, що епоха універсалів закінчилася, може здатися різкою, але в ній є частка правди. Він справедливо зазначив, що споживачі шукають автомобілі з великим дорожнім просвітом і універсальністю, які забезпечують відчуття безпеки і комфорту. Більше того, Volvo намагається компенсувати вихід V90, пропонуючи різні версії існуючих моделей, такі як XC60 з Black Edition та Cross Country Edition. Це розумний підхід для задоволення потреб тих, хто все ще віддає перевагу універсалам. Ностальгія та повернення V60, чи є надія на універсалів?
Я пам'ятаю, як в дитинстві мій батько возив мене на дачу Volvo 570. Це був справжній символ сімейного благополуччя і комфорту. Універсали були невід'ємною частиною мого життя, і я завжди буду відчувати до них теплі почуття. Відновлення 560 в модельному ряду Volvo у Великобританії після тимчасового виключення – це, безумовно, позитивний знак. Він свідчить про те, що попит на універсали все ще існує, і автовиробники готові прислухатися до своїх клієнтів. Проте майбутнє універсалів залишається невизначеним. Я думаю, що ми побачимо подальше скорочення модельного ряду універсалів і поява нових, більш універсальних моделей, що поєднують в собі риси універсала і кросовера. Мої думки і поради покупцям. Як досвідчений автомобільний експерт, я можу порадити тим, хто шукає практичний і комфортний автомобіль, не поспішати відмовлятися від ідеї покупки універсала. Універсали, як і раніше, пропонують унікальне поєднання місткості, керованості і елегантного дизайну. Якщо ви розглядаєте покупку 590, то поспішайте, оскільки це остання можливість придбати цей автомобіль. Якщо ж ви шукаєте більш сучасний і універсальний варіант, то зверніть увагу на Volvo 560 або інші універсали від провідних автовиробників. Висновок: епоха змін. Відхід Volvo 590 – це не кінець світу, а скоріше сигнал про те, що автомобільний ринок змінюється, електрифікація, кросовери і нові споживчі переваги формують майбутнє автомобільної індустрії. Проте, я сподіваюся, що універсали не зникнуть зовсім, вони все ще пропонують унікальні переваги, які інші типи кузовів не можуть запропонувати. Я вірю, що ми побачимо подальший розвиток універсалів, що поєднують в собі найкраще з двох світів – практичність і елегантність. Я буду стежити за розвитком подій і ділитися своїми думками і спостереженнями з вами. А поки прощайте, Volvo 590. Ти назавжди залишишся в моїй пам'яті як символ шведського мінімалізму і сімейного комфорту. Ключова думка: відхід 590 – це не просто припинення виробництва моделі, а важливий сигнал про трансформацію автомобільного ринку. Універсалам необхідно адаптуватися до нових умов, щоб залишатися актуальними.